Тут важливо розуміти, купуємо який тип нерухомості ми. Адже при купівлі на первинному ринку на даний момент немає податку. Якщо ви купуєте від забудовника, то у вас буде нульовий податок. Але якщо ви хочете купити нерухомість по переуступці, тобто це теж буде первинний ринок, без ремонту нерухомість, але ви берете переуступку, тобто хтось зарезервував об'єкт у забудовника на старті будівництва і зараз робить вам переуступку, то ви заплатите 1% від вартості нерухомості. Але варто пам'ятати, якщо вам буде продавати фірма нерухомість, то там теж не буде податку. Далі в нас іде вторинний ринок. Якщо ми купуємо на вторинному ринку нерухомість першу в житті, і тут дуже важливо розуміти, що з 31 серпня 2023 року почала діяти нова устава для купівлі першої нерухомості, але не тільки на території Польщі, а й за межами її. Тобто, якщо у вас в Україні була вже нерухомість і ви хочете купити тепер в Польщі, то це не буде рахуватися як перша нерухомість, це вже буде рахуватися як друга нерухомість. То от повернемось до тих людей, котрі ніколи в житті не мали у власності нерухомості, то вони при купівлі першої нерухомості на вторинному ринку не заплатять податку. А ті люди, котрі купують вже другу нерухомість або мали нерухомість за територією Польщі, або другу нерухомість у Польщі, то заплатять 2% від вартості нерухомості.